Чи можна пробачити зраду? А якщо так, то яку саме? Якщо ні, то як краще вчинити зі зрадником? Викреслити його зі свого життя чи спробувати помститися? І чи припустимо виправдовувати підлість, прикриваючись коханням? Лариса вийшла заміж досить пізно, у свої 29 років. До цього в неї не було ні чоловіка, ні дітей. Ще в 19 років вона зустріла Сергія і покохала його раз і назавжди. Їхні стосунки були казковими. Друзі заздрили, а подруги захоплювалися. Але батьки Лариси були категорично проти їхнього зв'язку, а вже тим більше весілля. Причина крилася в соціальному статусі. Сім'я Лариси була заможною і впливовою, а Сергій походив зі звичайної сім'ї із середнім достатком. Батьки чинили на Ларису сильний тиск, намагаючись змусити її розлучитися з Сергієм. Незважаючи на це, вона продовжувала зустрічатися з ним таємно. Але одного разу сталося щось страшне. Сергія звинуватили в серйозному злочині і відправили за ґрати. Лариса не могла повірити, що її коханий здатний на таке. Сергій був людиною доброю і чуйною, ніколи нікому не заподіював шкоди. Однак навколо всі запевняли її в його винуватості. Спочатку вона писала йому листи в колонію, але Сергій не відповідав. Так поступово Лариса втратила надію на спілкування, тим більше, що термін його ув'язнення становив 15 років. Батьки Лариси зловтішалися, стверджуючи, що все це було передбачено. Вони говорили, що від самого початку бачили, якою людиною він є, і що його доля була очевидна. Єдиним, хто підтримував Ларису в цей важкий період, був її друг дитинства Роман. Він сумнівався у винуватості Сергія і намагався втішити Ларису. «Ти не переживай», – говорив він, – «головне – це твоя віра в нього, а те, що говорять інші, не має значення». «Розумієш, Романе, мені прикро», – відповідала вона. «Сергій справді хороша людина. Якби в нього були багаті батьки, як у тебе, мама з татом хвалили б його і виправдовували, навіть якби він і справді зробив щось погане. Ось цього я зрозуміти не можу. Чому?» «Так влаштований світ», – задумливо відповів Роман. «Багаті тягнуться до багатих, а бідні мають жити з бідними. Це нормально». «Ні, це не нормально», – твердо сказала Лариса. «Мені все одно, скільки в нього грошей. Для мене важливі людські якості та вчинки, а не банківський рахунок. Я ніколи з цим не змирюся». «Гаразд, ти тільки не нервуй», – намагався заспокоїти її Роман. Він був непоганою людиною, доброю й уважною, але недостатньо рішучою. У нього не було тієї харизми, яка так важлива для чоловіка. Лариса знала, що її батьки з дитинства мріяли про те, щоб вона вийшла заміж за Романа. Однак вона не кохала його і не бачила в ньому свого чоловіка.
Роман же продовжував сподіватися, надавав їй знаки уваги і щиро бажав їхнього весілля. Після того, як Сергія засудили, Лариса повністю замкнулася в собі. Вона припинила спілкування з оточуючими і перестала відвідувати розважальні заходи, обмежившись лише навчанням в інституті. Цей стан тривав кілька років, і лише з часом вона почала повертатися до нормального життя. Але в одному її позиція залишалася незмінною – вона не підпускала до себе нікого. Скільки чоловіків намагалися привернути її увагу, все було марно. Щоразу звучало чітке і впевнене «ні» у відповідь на залицяння. Але коли Ларисі виповнилося 29, вона зрозуміла, що чекати більше нічого і створювати сім'ю все одно потрібно. Виходити заміж за першого зустрічного вона не хотіла, тому вирішила, якщо вже без кохання жити доведеться, нехай це буде хоча б той, кого вона давно і добре знає. Так вона вийшла заміж за Романа. 5 років сімейного життя пройшли в спокої та взаємоповазі. Роман кохав Ларису і виконував усі її забаганки. Лариса приймала знаки уваги, але у відповідь була холодна. Вона сприймала його виключно як друга, і їй важко було перелаштуватися, а тим паче закохатися в нього як у чоловіка. Лариса бачила, що Роман злиться, але нічого вдіяти з собою не могла. Перед весіллям вона чесно йому сказала: «Я однолюб і кохаю одного чоловіка. І якщо ти готовий прийняти мене з моїм багажем, я вийду за тебе. Якщо ні, значить ні». Роман погодився, але він сподівався, що з часом зможе завоювати серце Лариси. Однак, на жаль, нічого не вийшло. Так вони й жили. Роман кохав і сподівався, а Лариса приймала кохання і терпіла. Одного разу Лариса їхала в магазин за продуктами. Дорогою вона побачила свою подругу і вирішила трохи поговорити з нею. Вона вийшла з машини і підійшла до Марини. «Привіт, Марино! 100 років не бачилися». «Лариса, привіт! Рада тебе бачити!» – радісно відповіла подруга. «Як ти?» «Та нормально загалом. Ти як, поспішаєш? Може, вип'ємо по горняткові кави?» «Давай, я сьогодні до вечора вільна, тож можемо і по дві випити», – усміхнулася Марина. Вони зайшли до найближчого кафе і сіли за столик. Спочатку розмова була ні про що. Хто як живе та чим займається, сім'я та діти. «А ти так і не народила від Романа?» – запитала Марина. «Ні, не виходить. Та я й не хочу. Не приваблює він мене як чоловік. Хоча батьком він був би хорошим, я впевнена. Ну ти дивися, то набридне йому чекати і кине тебе». «Не кине. Наші сім'ї так тісно переплелися, а тепер ще й компанії злилися. Тож ми, можна сказати, як сіамські близнюки. Ти не працюєш? Ні, а навіщо? Куди мені стільки грошей?
Була думка відкрити свій магазин або салон, але поки не вирішила який. А ти як? Як твоє сімейне життя? Та по-різному, Лариса. Начебто є все, а чогось не вистачає. Антошка вже в перший клас піде цього року. І квартира, і машина, і навіть дачу купили недалеко від моря. Свекор допоміг. Але все одно якось порожньо всередині. Не можна по зальоту заміж виходити. Без кохання нічого доброго не буває. Вона раптом запнулася і подивилася на Ларису. Вибач, я знаю, що в тебе аналогічна ситуація. Та годі, Марино, я ж сама прийняла це рішення. У мене вибору не було. Я з тобою не згодна. Вибір є завжди. І в тебе він теж був. З твоїми фінансовими можливостями можна було б взагалі заміж не виходити і жити собі на втіху. Завела б собі коханця і жила. Навіщо взагалі ти на це підписалася? Чесно сказати, я навіть не знаю, навіщо на це погодилася. Батько тиснув, що, мовляв, Роман тебе любить, чекає, а ти хлопцеві голову морочиш. Чим ти йому морочила голову? Ти чесно сказала, що не любиш його. Вона замовкла і пильно подивилася на подругу. А про Сергія ти нічого не знаєш? Лариса навіть здригнулася при згадці його імені. Ні, я йому писала понад рік, але жодної відповіді так і не отримала. Не розумію, за що він на мене образився. Адже я не вірила, що він винен, і зараз не вірю. А якби він мені відповідав, я б його чекала всі ці 15 років. І тут Лариса згадала. Почекай, почекай, так він цього року має вийти вже. Лариса навіть в обличчі змінилася. Вона ніби засвітилася зсередини. Марина дивилася на подругу і дивувалася такій миттєвій зміні. Хочеш його побачити? Звичайно. Але ти ж розумієш, що він дуже змінився за ці роки. Дуже. Мені все одно, якщо чесно. Мені хочеться на нього подивитися і запитати, чому він мене кинув? За що? Розумію. Я б теж хотіла запитати на твоєму місці. У Марини задзвонив телефон. Вона відповіла. Її обличчя змінилося, і вона вимовила в слухавку. Добре, зараз буду. Потім повернулася до подруги. Ну ось, єдиний вихідний і все зіпсували. Потрібно терміново їхати на роботу. Щось у них там знову загубилося. Вибач, але мені треба бігти. Рада була з тобою поспілкуватися. Дзвони, не пропадай так надовго. Звичайно, біжи. І ти теж не зникай, відповіла Лариса. Марина поспішно пішла, а Лариса залишилася за столиком сама. Озираючись навколо, вона раптом подумала. Потрібно відкрити своє кафе. Затишне і домашнє. Це чудова ідея. Треба обговорити це з Романом.
Розплатившись, Лариса сіла в машину і попрямувала в офіс компанії. Ідея з кафе надихала її. Здавалося, що це допоможе відволіктися від повсякденної рутини і сірих думок. Зайшовши в приймальню, вона помітила, що секретаря на місці не було. Лариса вже збиралася увійти в кабінет Романа, коли почула його голос з-за дверей. Він розмовляв телефоном і явно був роздратований. «Мені має бути цікаво, по-вашому? Я за що вам гроші платив? Мені плювати, що по-іншому не можна. Придумайте що-небудь». Лариса подумала, що це розмова по роботі, і вже збиралася відчинити двері, як почула це. Якщо він вийде, я втрачу Ларису назавжди. Вона завмерла, серце стукало швидше. Розмова була явно про неї. Але про кого ще? Сергій? Гроші? За що? Її слух напружився. Вона намагалася не пропустити жодного слова. Коли він виходить? Невідомий на іншому кінці лінії, мабуть, відповів, і Роман продовжив. Підлаштуйте щонебудь, щоб термін збільшили. Він не повинен вийти. Роман роздратовано кинув телефон на стіл. Лариса стояла біля дверей у шоці, не в силах повірити почутому. І у цей момент у приймальню повернулася секретарка. Лариса жестом попросила її мовчати, приклавши палець до губ. І та кивнула, швидко пішовши. Зібравшись із духом, Лариса штовхнула двері. Роман помітно злякався, але спробував узяти себе в руки. І, піднявшись з-за столу, він пішов їй назустріч. «Привіт, Люба! Щось сталося? Чому ти тут?» «Привіт. Неважливо чому. Куди важливіше те, що я зараз почула. Ти нічого не хочеш мені пояснити?» – твердо запитала Лариса. Роман зам'явся, мабуть, гарячково намагаючись придумати виправдання. Але імпровізатор із нього виявився поганий. Він пробурмотів щось невиразне, але нічого по суті не сказав. «Романе, я чекаю», – вимовила Лариса суворим тоном. «Мені нічого розповідати», – тихо сказав він, опустивши голову. «Краще у свого батька запитай». «Що?» Лариса знала, що її батько владна і жорстка людина, але ніяк не могла припустити, що він здатний на підлість. «Ти хочеш сказати, що мій батько щось знає?» «Щось знає? Та це він усе придумав і організував», – вигукнув Роман. «Я тільки виконував його вказівки. Зустрічався з потрібними людьми. Це вони підставили твого Сергія і засадили його на 15 років, щоб ти з ним не була. А чому, думаєш, його не відпустили достроково? Тому що за все заплачено, без шансів на умовно дострокове. І твоїх листів він ніколи не бачив. Йому сказали, що ти від нього одразу відмовилася через те, що він зробив». Лариса стояла нерухомо. Її розум відмовлявся приймати почуте. Батько, Роман, весь цей обман. Усе руйнувалося в її свідомості. Вона дивилася на Романа, але бачила вже зовсім чужу людину. Було видно, що Роман не може зупинитися.
Він так довго тримав це в собі, що тепер йому просто необхідно було виговоритися. Я був проти цього плану, але твій батько поставив мене перед вибором. Або я допомагаю йому, і ти залишаєшся зі мною, або він мене зжере як бізнесмена. А може і не тільки як бізнесмена, бо я вже знав його план з усунення Сергія з твого життя. Я ніколи не був проти нього, хоча й кохав тебе і ревнував, але такі способи вважаю підлими і неприпустимими. Лариса була шокована. Вона бачила, що Роман не бреше. А що тепер? А тепер стало відомо, що Сергій виходить, і твій батько знову тисне на мене. Він боїться, що Сергій почне тебе шукати, ви зустрінетеся і все з'ясується. Тому він хоче, щоб Сергій залишився там ще на якийсь час, а краще назавжди. Я поговорю з батьком. Він не може так знущатися над людиною тільки тому, що вона покохала його доньку. Це підло врешті-решт. А я боюся, що ти не знаєш, хто твій батько насправді. Якщо ти тільки прийдеш до нього з таким питанням, Сергію не вижити. І мені теж. А що ж тоді робити? Я не знаю, правда. Він опустив голову. І пробач мені, якщо зможеш. Я справді тебе кохаю. Я знаю, Роман, знаю. Але це не виправдовує твою співучасть. Вона розвернулася, щоб іти, але потім повернулася і впевнено сказала. Я подаю документи на розірвання шлюбу. Я вже це зрозумів, приречено сказав Роман. Лариса вийшла з кабінету. Потрібно було терміново щось придумати. Якось поговорити з батьком і розібратися в ситуації. З машини вона зателефонувала матері. Та, звісно, завжди була на боці батька. Але хоча б спробувати перетягнути її на свій бік Лариса повинна була. Мама не брала слухавку, а через кілька хвилин передзвонила сама. Ларочка, рідна, татові погано. Я викликала швидку, приїжджай швидше. Тільки цього не вистачало, подумала Лариса, а матері сказала. Так, я вже їду до вас. У батька стався серцевий напад, і його забрали в лікарню. Лариса сиділа в кріслі, дивилася на свою матір і думала, розповісти їй правду про батька чи ні. Гаразд, пізніше розповім. Вона зараз все одно нічого не сприймає, уся на нервах. Мамо, мені потрібно від'їхати ненадовго, добре? Так, звісно, відчуджено відповіла мама. Лариса поїхала у відділення поліції, щоб дізнатися, де відбуває покарання Сергій, щоб зустріти його біля колонії. У поліції в неї працював однокласник, тому отримати потрібну інформацію не становило труднощів. Ларисо, навіщо тобі це? Слухай, це не мені. Я з його сестрою дружу, вона просила дізнатися. Сказала перше, що спало на думку Ларисі. А що, сестра за 15 років жодного разу братові навіть листа не написала? Послідувало логічне запитання. Гаразд, не сестра. Яка тобі різниця? Ти можеш дізнатися чи ні? Злилася Лариса.
Зараз усе буде. За 5 хвилин Лариса тримала в руці клаптик паперу, на якому була написана адреса і дата звільнення Сергія. Так це ж післязавтра, ахнула Лариса. Потрібно ж встигнути дістатися колонії. Вона поїхала додому і швидко покидала в сумку найнеобхідніше. Тепер потрібно було їхати на залізничний вокзал. Вона навіть забула про батька, який перебував у важкому стані. Сидячи в поїзді, Лариса намагалася уявити їхню зустріч із Сергієм. Що вона йому скаже? Як пояснить, що сталося? А головне, чи зможе Сергій пробачити її коли-небудь? Адже це через неї він опинився в такому становищі. У зазначений день Лариса стояла біля колонії з машиною таксі й чекала. Уже майже опівдні, а Сергія досі не випустили. Тільки б його знову не підставили, думала Лариса. Ворота колонії прочинилися, і з них вийшов чоловік років 45, у джинсах, немодній сорочці та з сумкою на плечі. Лариса вдивилася в обличчя. Та це ж Сергій, тільки голова наполовину сива. Він дуже сильно постарів, адже йому немає ще й 40. Лариса пішла йому назустріч. Сергій зупинився і подивився на гарну молоду жінку, яка йшла в його напрямку. «Сергію!» – закричала вона і побігла до нього. «Лариса?» – здивувався Сергій. «Сергію!» Вона кинулася йому на шию. «Пробач мені, пробач! За що ти чого? Це мій батько підставив тебе тоді. Я тільки днями про це дізналася. Вибач, будь ласка. Я знав із самого початку. Тільки чому ти вибачаєшся? Не ти ж у цьому винна. Але ж він мій батько. І що? Син за батька не відповідає. Знаєш таке?» Лариса плакала в нього на плечі. Вона така рада була його бачити. Так він змінився і постарів. Але це не дивно за 15 років перебування в такому місці. Сергію, я кохаю тебе. Я завжди кохала, і я дуже хочу бути з тобою. Тепер нам точно ніхто не зможе перешкодити. Сергій обійняв Ларису за талію і заглянув в очі. Ти впевнена, що хочеш цього? Серйозно запитав він. Так, впевнена. Я не можу без тебе. І тепер батько нам не завадить. Ми виїдемо з країни. Я нещодавно придбала будиночок в Італії, і ми зможемо жити там удвох. А моїх дивідендів від фірми вистачить, щоб жити собі на втіху. Я вже все придумала. Будь ласка, скажи так. Ларисо, ти така, ти зовсім не змінилася. Він поцілував Ларису у скроню. Звичайно, я згоден. Я про таке навіть мріяти не міг. Моя Ларочка. Вони сіли в таксі і поїхали в нове життя разом, пообіцявши одне одному більше ніколи не розлучатися. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.